Вітаю вас на каналі. Сьогодні вибрались в ліс. Погода похмура, мокро, сиро. А ми будемо добивати свої маршрути. Ті, що не встигли прошлий раз дойти. Походимо, вивчимо ще щось. Що буде цікаве, включусь. Оце таке поле, сірий пісок. А тут ліс здоровий. Видно, хто зна куди. Починаємо пошук. Капельки. Розпочав пошук. Знайшов якусь дорогу стару. Було залізо. Так, ще до гори не дійшов. Сигнал. Щось кругленьке. Дивимось разом. Грибочки. Так, це було у нас щось таке схоже на жетон. Поки що не монета. Пройду до гори і буду йти униз. Такі дерева тут здорові.
Пройду ще по горі і вниз. Спустився в самий низ ярка. Темненько тут. Якісь бугорки, ямки. Все мокро з дерев, капає. Косулі бігають. Зараз перевіримо цей бугорок і піду далі. Темненько у лісі. Ось цей бугорок, що я в прошлий раз знайшов рога й деньгу. Так, і тут ось ще під деревом якийсь уламочок чогось. Топор, меч. Що воно цікаве. Шукаю тут, покружусь. Туди пройду. Видно, внизу була вода. Пролунав кольоровий сигнал. Доволі глибоченько. Щось зелененьке. Схоже на гудзик. Подивлюсь, щас помию. Подивимось. Це гудзик старенький. Звичайний, без написів, без візерунків. Так, прикмети є. Десь був домик тут. Хтось жив. Шукаю далі. Пролунав сигнал. Чорний, але вирішив копнуть. Глибоченько. Зараз переключився на 5 кГц, щоб поглубже випав такий ключик старовинний.
Підтвердження. Був домик на горі. Я там кирпич бачив. Утюжу далі. Черговий кольоровий сигнал. В прошлый раз тут деньгу знайшов десь рядом. Це кругленьке щось. Може, полушка. Щас глянемо разом. Кирпич тут чогось у лісі. Неровності. Рік поки що не видно, але видно, що Микола II, останній чекан. Треба, щоб відкисла. І тоді побачимо. Сохран непоганий. Так, покружляємо тут. Деньга вон там була 5 метрів поруч. Може, домик був або сарайчик. Так, побігаю ще. Наступний кольоровий сигнал. Не глибоко. З-під касети, з-під патронів. Штучка. Знахідка, берем. Бігали партизани. А може, даже і німці. Вийшов на поле, у лісі мокро й темно. По полю походим. Стару дорогу розпахали. І ще щось буде. Вон туман. Що цікавого, включаюсь. Був кольоровий сигнал. Не глибоко. Щось таке військове. Схоже. Алюміній. Забираємо. Туман. Ніде нікого.
Наступний кольоровий сигнал. Кругленьке, схоже, гудзик бельєвий німецький. Алюміній. Так, шукаємо далі. Завершився день пошуку. Сьогодні туман, темно в лісі. Ходили недовго, темніє быстро. Вон паук лізе. Так, залізо, запчастини, цепок, гільзи, уламочки, алюміній, старий ключик. Це якийсь кусочок із мелочевки. Схоже на жетон. Так, куля, гудзик, гудзик обычный і копійка. Рік не видно, треба чистить. Другий заліза не буду показувати уже. Гудзик здоровенький такий. Схоже, 8 цифра. Отак краще. 2 копієчки 28-го і хрестик срібла. Срібло. Старовинний, 84-та проба. Цікавий. Люди бігали. Такі знахідки за сьогодні. На цьому завершую. Будемо планувати наступний виїзд, чекати гарної погоди. Дякую за перегляд, коментарі, лайки. До наступної зустрічі.